Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Тихого робочого тижня бажаю всім гарної погоди, гарного настрою, всього найкращого всім бажаю. Сьогодні я, дівчата, хочу зробити біляшів. Замішу тіста, багатенько сьогодні замішу. Сьогодні я замішу, тут у мене пів літри води. І в цьому стакані 150 мл. Це буде разом 650, так? Тепер я зараз посолю, щоб не забутися. От. А мені скажуть, десь чайну ложку солі, мені скажуть, а чого ви солите перед тим, як дріжджі кладете? Це, дівчата, професійна привичка, щоб не забутися. Я на пекарні працювала 12 років. От, тепер ось у мене тут є десь 20 грамів дріжджів, і ще я покладу сухих чайну ложку, у мене нема сирих більше. Олії 2-3 ложки. От, я одразу замішую завжди тісто і ніколи не хвилююся. Зараз трішки розбовтаю, хай постоїть хвилинку, щоб дріжджі набухли. Дівчата, цукру я не кладу, лише ось можу чайну ложку оцету додати. Треба, щоб тісто гарно прокисло. І вію борошно. Борошна треба буде кілограм, не менше. От, але я завжди вію поступово. Тісто треба не забити, щоб було таке, як на пампушки, щоб липло до рук, але було еластичне. Дівчата, мені часто пишуть і кажуть, а чого ви в тісто не кладете яйце? Здобне тісто. Чого ви не кладете там масло чи то маргарину? Дівчата, для чого? Я таке дуже сильно здобне роблю тісто для пасок, там для плетінок якихось. От. А так, пиріжки для чого? Вони так виходять смачні. Пробуйте, все у вас вийде. Головне з душею, тісто любить тишу, спокій, все у вас вийде. Оце, дівчата, приблизно таке тісто, щоб було на біляші. Але вимісити треба гарно. Ось таке, дівчата, тісто. Я йду руки помию, накрию пленочкою і хай стоїть. Довгенько хай стоїть. Включи. Дівчата, ось у мене фарш. У мене тут десь може 700 грамів. Тепер цибулю. Сюди я покришила дві невеличких цибулинки, я кладу. Я інколи тру на тертушку, це щось сьогодні покришила. Солю.
Щедро солю і вкладу чорний перець мелений. Теж щедро. І хто які хоче, такі спеції кладіть, хто що любить, а я тільки плачу від цибулі і кладу тільки перець. Дівчата, водички десь 100 грамів. І гарно-гарно перемішую. Води, дівчата, я налила десь 150 грамів, не менше. Слідкуйте, щоб такий фарш був слухняний. Може, навіть ще й мало. Дівчата, тісто моє підійшло вже. Гарненько так прокисло, постояло. Беру я тісто, не перемішуючи, і роблю ось такі кульки, не кульки, просто викладаю тісто на поверхню. Я люблю біляш один, щоб жарився в сковороді. От. Так, тепер поставила я, дівчата, сковорідку нагрівати. Туди налила я на палець олії. От. І буду далі ліпити біляші. Фаршу я щедро кладу. Кожен кусок. І зліплюю. І не спішу. Сковорідка гріється. Так, дівчата, тепер акуратненько, поступово я їх буду розпліскувати. Кожен так потрошку, потрошку. А оцей перший я вже буду класти на сковорідку на розігріту. Ось так. А цей слідуючий буде. Поверхня в мене помазана олією. Дівчата, ось так один жариться на сковороді. А ще я, дівчата, жарю їх під кришкою. Ну, щоб не ризикувати, щоб гарно всередині пропеклись. Гарні дівчата виходять, хрумтять. Сонечки мої під кришкою, і не бійтеся. Вони не будуть. Млинці я жарю під кришкою, біляші, пончики, все я жарю під кришкою, тоді точно вони всередині не будуть сирими. Ось, дівчата, мої біляші, що я напекла. Зараз скуштуємо, потім піду пригощати всіх. Пахне супер. Фарш ніжний, тісто ніжне. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!